Я Станіслав Куценко, голова Української студентської спілки. Наша організація була заснована двадцять років тому, і тоді вона займалася тим, що відстоювала основні права студентів, захищала їх інтереси. Крім того, Українська студентська спілка мала на меті відстоювати державність в Україні і вважаю, що стала однією з рушійних сил до того, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною. Протягом своєї діяльності ми займалися багатьма справами, які принесли користь у майбутньому. Зокрема, ми відстоювали права на пільги для студентів, на достойний рівень проживання в гуртожитках, на достойний рівень стипендії. У всі вікопомні часи, коли в країні були важливі події, Українська студентська спілка брала в них участь. Це і славнозвісні акції «Україна без Кучми», це і революція на граніті, про яку я вже згадував, це і вибори президента. Ніколи студенти не були осторонь важливих процесів в Україні. Наша організація також є активною на міжнародному рівні. Зокрема, є постійні поїздки в країни Європи до наших друзів і до нашої партнерської організації, яка називається Європейське демократичне студентство. Це організація, яка є студентською гілкою Європейської народної партії, партії, яка вже більше двадцяти років править у Європі. Тобто та, яка є визначальною і яка вказує на пріоритети для європейських громадян. Ми долучені до європейської сім'ї, і це є важливо для нашої організації. Членами нашої організації є як студенти, так і школярі. Ми їх виховуємо в патріотичному дусі, вони знають, що є національна ідея, так само вони займаються спортом, і ми співпрацюємо із Всеукраїнською федерацією хортингу, асоціація, яка об'єднує найкращих спортсменів України, які часто, розуміючи, що потрібно розвивати національний вид спорту, міняли свої пріоритети і приходили в хортинг як у ту структуру, яка має свої філософські цінності, свої моральні цінності і та, яка виховує справжнього спортсмена, а також патріота України. Ці речі є дуже близькими для нашої організації, для Української студентської спілки, тому ми максимально широко розповсюджуємо інформацію про хортинг серед наших членів, які є як в Україні, так і є наші партнери за кордоном. Я вважаю, що нині хортинг іде великими кроками вперед, і важливо є те, що він є організованим, що є свої правила власні, це не є хаотичний рух, і він має всі перспективи для того, щоб стати справжнім видом спорту, який буде в душі українців, і за наших спортсменів, які будуть займатися хортингом і представляти Україну на міжнародній арені, дійсно буде вболівати вся нація. Українська студентська спілка, як всеукраїнська молодіжна громадська організація, так само докладе до цього всі зусилля. І я впевнений, що кожен підростаючий молодий член Української студентської спілки буде гартувати свій дух в рядах хортингістів.